десять модних суконь на літо дві тисячі двадцять п'ять, які точно варто приміряти. Бохо сукні, текучі силуети, рюші та мереживо виглядають так, ніби ви щойно повернулись з фестивалю у французькому Провансі. Baby doll – короткі а силуети для тих, хто любить грайливість і комфорт. Прозорі сукні, сітка, органза чи шифон для тих, хто готовий заявити про себе цього літа. Драпіровані сукні – це сукні зі складками та м'якими об'ємами, які м'яко коригують силует. Особливо це красиво виглядає на урочистих подіях. Сукні сорочки – стильна база для міста, офісу або відпочинку. Пастельні кольори. М'які модні відтінки цього сезону – це блакитний, м'ятний, рожевий, масляно-жовтий. І якщо хочеться додати кольору в свій літній гардероб, це ваш варіант. Сукні бюстьє – це завжди про відкриті плечі, жіночий силует та легку сексуальність. Дуже красиво та комфортно в спеку. Сукні сліп-дрес – це поєднання шовку та мережева, універсальна модель та в тренді вже не перший сезон. Сукні Ladylike – це пишна спідниця та акцент на талії. Сукні Polka Dots, тобто це сукні в принт горох, який ніколи не виходить з моди, але обирайте масштаб принту під свою фігуру. Більше розповідаю на своєму YouTube каналі, обов'язково переходьте. Ну а в наступному відео поговоримо про літнє взуття.